Всім вітання! Це проект «Союзники», я його авторка і ведуча Марія Золкіна. В той час, поки увага всього світу була прикута до виступів лідерів країн світу в ООН, Росія продовжувала випробовувати на міцність країни-члени Є С і НАТО. Так, повітряний простір Данії був порушений черговими неопізнаними літальними об'єктами, але насправді ця терористична атака на повітряний простір різних європейських країн почалася не у вересні двадцять п'ятого року, а задовго до цього. Власне, все починалося і довгий час від цього страждає інший сусід України – Румунія. Румунія достатньо довго спостерігала, фіксувала і навіть намагалася боротися з дронами або з уламками дронів, які залітали на її територію або падали безпосередньо на її кордоні. Стратегічне партнерство з Румунією часто недооцінюється, і в інформаційному просторі бракує інформації про те, чим саме з точки зору безпекової політики в Європі, з точки зору нових альянсів для України важлива Румунія, і чим саме Україна може допомогти і чим вона важлива для Бухареста. В той же час у Румунії і України, окрім безпекових загроз, є і спільні інтереси, наприклад, щодо збереження політичної і безпекової стабільності в іншому спільному сусіді – у Молдові. На фоні парламентських виборів у Молдові, безпекових загроз для всього східного флангу НАТО, саме час поговорити про відносини України з Румунією і Молдовою, про спільні інтереси і виклики з точки зору безпеки і оборони. Про це сьогодні я буду говорити з моєю гостею Мар'яною Присяжнюк, політичною аналітикинею Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, керівницею проєкту «Дельта двадцять чотири» і спеціалісткою, експерткою з питань внутрішньої і зовнішньої політики Румунії і Молдови. Мар'яно, вітаю тебе.
Доброго дня.
Дуже дякую, що погодилась поговорити сьогодні. Мені здається, тема, власне, безпекових, безпекової співпраці України з Румунією реально дуже мало висвітлюється в європейському інформаційному просторі, можливо, навіть і в українському. Буквально цього тижня, двадцять п'ятого вересня, нарешті в Румунії завершилась робота над розробкою, твердженням так званої методички «А як же діяти у випадку потрапляння в повітряний простір Румунії чи то дронів, чи то інших повітряних суден». Скажи, будь ласка, зважаючи на те, що багато місяців вже Румунія страждала від порушення її повітряного простору, чому так довго, так багато часу зайняла робота над такими змінами до румунського законодавства? Ну і чи змінювалася взагалі безпекова позиція, пріоритети Румунії у зв'язку з тим, що до неї дрони стали прилітати значно раніше, ніж про це почали говорити на рівні НАТО, наприклад, у вересні двадцять п'ятого року?
На жаль, маю проблеми з інтернетом, але наскільки я розумію питання, давайте пропоную розпочати відразу так із широкої перспективи важливості України для безпеки Румунії. Звісно, попри те, що Румунія є членом НАТО, а Україна ні, все одно регіонально ми дуже пов'язані у контексті чорноморської безпеки, придунайської безпеки. І, звісно, Республіка Молдова також тут відіграє значну роль. І всі ці речі, які відбуваються в регіоні, повномасштабне вторгнення, дестабілізація в сусідній республіці, все це має значення для безпеки Румунії. І перегляд, посилення стандартів в рамках НАТО, в рамках моніторингу, перегрупування, реагування, взаємодії з партнерами в Україні, з Республікою Молдова для Румунії зараз є пріоритетом. Дронові атаки, про які ви згадали, я так підозрюю, що це мало місце з самого початку повномасштабного вторгнення. Питання лише в тому, що про це стало публічно достеменно відомо завдяки роботі журналістів безпосередньо, в які вперше виявила уламки в минулому році. Тоді ця дискусія перейшла на публічний рівень. Ну і зараз про це просто неможливо мовчати. Останні такі зміни викликані військовими навчаннями в Білорусі, яким передувала атака на Польщу, потім атака на Румунію. Ну і тут до цього, до цієї архітектури такої гібридних загроз регіональних хочеться додати ще спроби Росії перетворити окуповане в Придністров'я в хаб з виробництва дронів. Тому все це румунські партнери бачать, все це бачать в Україні. І е, замовчувати е, про це вже стає неможливо. Е, тому певні е, ведуться, пропонуються зміни і на рівні законодавства, але, звісно, не вистачає координації на рівні таких е, цивільних, скажімо так, дискусій. Це відчувається. Ну е, і, власне, е, Росія також не, е, не стримується тут е, і, е, як сказати, залучаючи всі, до, залучаючи до таких загроз і свої проксі, проксі-елементи, і політичні певні сили, дискредитуючи такі дискусії, нагнітаючи якраз страхи щодо цього. Тому посилення якоїсь координації в цьому секторі є на часі і, звісно, в Румунії, в Румунії ця дискусія вже вийшла на такий пріоритетний, пріоритетну чергу.
Угу.
Тому як це розвиватиметься, залежатиме від того, від ситуації на полі бою в Україні, звісно, ну і політична складова, вона також залишається важливою. І тут важливо, що ми матимемо, матимемо після виборів у Республіці Молдова.
Якщо говорити про фактор Росії, про те, наскільки різні тактики вона застосовує, зокрема щодо Румунії і до Молдови, я б хотіла, щоб ти трохи пояснила. Власне, минулого року Румунія пережила безпрецедентну внутрішню політичну кризу, коли результати першого туру президентських виборів, на яких переміг проросійський ультраправий кандидат Джорджеску, були визнані нечинними, недійсними.
Румунія зайшла на новий виборчий цикл, тоді переміг проєвропейський, в якомусь сенсі проукраїнський в цьому плані кандидат Нікушор Дан. Але зараз здається, що Румунія продовжує боротися саме з можливими російськими впливами. Зокрема, так само цього тижня було висунуто нарешті звинувачення тому самому Джорджеску. І російський фактор весь цей час, поки йшло розслідування, визнавався ну фактично одним з основних, через що той перший тур, сумнозвісний, було у двадцять четвертому році визнано недійсним. Ну і в Молдові, мені так здається, Росія намагається так само використати ті самі технології. Дезінформація, пропаганда, соціальні мережі. Скажи, будь ласка, чи Росія має однаковий підхід до дестабілізації в таких політичних моментах Румунії і Молдови? І чи ти бачиш е, такі загрози подібних політичних криз, наприклад, в Молдові в зв'язку з парламентськими виборами?
Я думаю, історія з Джорджеску, вона засвідчила той факт, що ми недооцінюємо проникнення російських інформаційних кампаній, кампаній впливу агентурних мереж в таких навіть монолітних, здавалося б, на перший погляд, країнах, як Румунія. Тому що Румунія, вона завжди, принаймні в Україні, оцінювалася як така монолітне антиросійське суспільство, яке має досвід е, трагічний е, життя під авторитарною системою Чаушеску, має досвід е, таких ізоляціонізму, але всі ці наративи під час парламентської кампанії в минулому році, під час першого туру президентського, президентських виборів, якраз про російські ультраправі проекти озброїлися саме цими наративами і саме про якесь відбілювання, переосмислення іміджу Чаушеску, його спадку, переосмислення значення комунізму, переосмислення ізоляціонізму у формі таких антиєвропейських наративів, антиамериканських наративів.
Угу.
Це вже потім вони перевзулися. Тобто все ми це побачили і почули від кампанії, яку просував Джорджеску. Але все це насправді була стратегія, тому що, Росі... звісно, були доведені потім зв'язки між людьми Джорджеску і певними кураторами з Росії. І, до речі, в останні дні його один із помічників був арешт, який, за, який відповідав саме за силовий блок, і його звинуватили в Румунії у підготовці, у підготовці конституційного перевороту. Він був затриманий в Дубаї оце в ці дні. І були і докази, і фотографії, де він зустрічається з російськими кураторами. Але все це був лише старт такої стратегії проникнення, тому що потім ми побачили на цьому плацдармі Джорджеску зліт АУР. І а, ця вже політична сила, вона позиціонувала себе менш маргінальною, але такою ж ворожою до усього європейського, до солідарності а, у контексті Європи, до солідарності з Україною, До протидії російської агре... російській агресії. І а, таким чином ці а, політичні партії, а, які об'єдналися в єдиний такий антидемократичний плацдарм, вони легітимізували свій е, антидемократичний дискурс для того, щоб підірвати європейські зусилля для протидії із для протидії тому тій політиці і тій експансії, яку просуває Росія в Україні.
Угу.
І, власне, це війна і проти України, і проти Європи. І це задача цих партій. І скоро, я завершу думку буквально одне речення, скоро є ризик побачити, що це зовсім будуть політики в білих пальтах і дуже респектабельний, з респектабельним дискурсом, і вони робитимуть те саме. Тому саме оця поступова їхня легітимізація в публічному дискурсі, сприйнятті в громадській думці, оце небезпечно, і це була лише стратегія відбілювання цієї позиції.
Власне, про легітимізацію дискурсу, який, здавалось би, мав би виглядати достатньо дико, як для країни-члена Європейського Союзу, НАТО у двадцять п'ятому році. Звідси я б хотіла трохи провести паралель з тим, що відбувається зараз в Молдові. Я знаю, що ти займаєшся і аналізом дезінформаційних політик Росії в Молдові. Поясни, будь ласка, нашим глядачам феномен. Чому у дві тисячі двадцять п'ятому році, після декількох років повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Молдові ми, ми спостерігаємо чергове коло, де борються фактично за дві такі протилежні перспективи. Або країна лишається при проєвропейському курсі і продовжує свою інтеграцію в Європейський Союз, і це уособлює президентка Майя Санду, її партія «Дії Солідарність», а з іншого боку, абсолютно серйозно є проросійські сили, що об'єдналися в патріотичний блок, і соціалісти, і комуністи, і деякі інші політики, але вони абсолютно відверто говорять про так зване стратегічне партнерство з Російською Федерацією. Здавалось би, це взагалі мав би бути фантасмагорічний сценарій. В чому тут феномен Молдови зараз? Зрозуміло ж, це грає на руку Росії, але чому? Це технологія чи реально є запит виборців на якусь зміну зовнішньої політики Молдови, перегляд відносин з Україною і повернення до, принаймні, спілкування з Росією?
Технології Росії із розсередження своїх сил на цих виборах в Молдові, ми бачимо таку саму лінійку, маргінальну лінійку, яка починається від таких дуже радикальних політичних проєктів, які проголошують і обіцяють повернути Молдову до Росії, до радянського спадку, і до таких вже євроскептиків або навіть ізоляціоністських проєктів, які обіцяють новий шлях для Республіки Молдови. І тут питання, ризик, я би сказала, навіть в тому, що Спектр, перелік тих проєктів, які є відверто проросійськими, які не соромляться е, своїх візитів і до Москви у час, коли Росія веде геноцид проти сусідньої країни, коли вони не соромляться вести свої передвиборчі кампанії, е, просуваючи свій імідж, підсилюючи чи послаблюючи, кому як, свій імідж за рахунок фотографій із депутатами з «Єдиної Росії», які закликають вбивати українців відверто. Питання в тому, що ми не бачимо або не усвідомлюємо, хто із таких, на перший погляд, більш помірних політиків готовий виконувати в час Ікс забаганки Кремля. Тому що ці люди, коли треба буде Москві, вони об'єднаються заради інтересів Москві. І тут важливо бачити весь спектр цих подій, цих людей. Сьогодні сталася така дуже цікава ще одна подія в контексті передвиборчої кампанії в Молдові. Була знята із перегонів Ірина Влах, її партія також входила в патріотичний блок. І тут, тут можна вже спекулювати, як це вплине на подальшу участь патріотичного блоку в парламенті, ну і взагалі під час виборів, тому що це друга лідер, лідерська, друга партія, яка займає лідерські позиції, за деякими соціологічними прогнозами навіть перша. Але питання в тому, що Ірина Влах – це була така, ну і є, <laughs> власне, дуже активна діячка, дуже активна жінка, яка, власне, може скласти реальну конкуренцію Додону. І чи не воскресить таке рішення, не підживить імідж Додона таке рішення.
Угу.
Тобто, ну, з іншого боку, для тієї ж, для тієї ж проєвропейської партії, яка в Молдові, зазначу, єдина, це, на відміну від Влах, Додон є передбачуваним опонентом, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році е, «Дія та солідарність», ну тоді вона називав, називалася інакше, але все ж це прапартія е, цієї провладної сили, яка нині відповідає, призначила, ну, приз, присвоїла, скажімо так, проєвропейський курс. Ну, такі реалії. Тобто вони були в коаліції і принаймні вони можуть працювати. Ну, тут виникає в мене питання, чи готові проєвропейці нинішні працювати із нинішніми залишками патріотичного блоку, які фактично зосереджаться, зосеред, зосереджуватимуться після виходу з цієї гонки Влах навколо соціалістичної партії. Тому це буде цікаво, і призначення уряду – це буде е, серія номер два. І, на мій погляд, це питання не між Росією та Європою, а між білоруським сценарієм і угорським сценарієм. Ось в цьому, в чому велика дилема маленької республіки. На жаль. І ми це повинні сприймати адекватно, і ми повинні розробляти такі механізми взаємодії, які би не залежали від того чи іншого політичного режиму, який приходить до влади.
Угу.
Тому що геополітична адженда для маленької країни – це, це нормальна історія, і це природня історія. І чим менша країна, чим глибше вона в такому транзиційному стані на шляху до демократичних змін, тим більше, які супроводжуються європейськими амбіціями, тим ширше ця геополітична е, геополітична роздробленість і е, геополітична радикалізація. Ми просто це сприймати маємо професійно і з цим працювати.
Мар'яно, є ще одне питання, яке час від часу виникає в дискусіях про відносини між Україною і Молдовою і взагалі має неабияке значення для безпеки на цьому південно-західному фланзі для України. Це Придністров'я. Е, як би так знову ж таки парадоксально це не звучало, але останні пару років дедалі частіше говорять про те, що сценарій, нібито сценарій реінтеграції Придністров'я, знову його повернення під контроль Молдови, під контроль центральної влади є таким, ну, фактично неуникним. І на користь цього різні аргументи наводяться. Україні, звичайно, така наявність на її кордонах Придністров'я, навіть попри те, що у Росії там немає можливості проводити постійні нормальні ротації, там міняти техніку, але все рівно це така сіра зона, яка з точки зору безпеки завжди виглядала проблемною для безпеки України і взагалі для, для цього регіону. Скажи, будь ласка, чи ти поділяєш ті думки, що поступово проблема з Придністров'ям рухається до того, що воно буде інтегроване Молдовою? Чи зацікавлена в цьому зараз сама Молдова? Чи зацікавлена в цьому Україна допомогти Молдові якось з цим? І чи готова Росія фактично віддати контроль над Придністров'ям центральній молдовській владі зараз?
На жаль, я не бачу публічно або публічно це не оприлюднювалось жодної конкретної позиції по Придністров'ю ані з боку чинної молдовської влади, ані попередньої, ані жодні попередники навіть про це не говорили, лише мали зиск із цього. Як, до речі, і наші попередники, так і нинішня влада в Києві також не оприлюднює офіційно жодної позиції стосовно Придністров'я. Натомість ми спостерігаємо такі коливання офіційних офіційного зондування громадської думки. То ми чуємо з боку Києва натяки на необхідність проведення певної спецоперації, що й має під собою логічне обґрунтування таких інтересів, зважаючи на те, що Україна скільки років відбивається від російського вторгнення, навіть виходячи за рамки етапу повномасштабної агресії. І Придністров'я в цій війні, яка триває понад десять років, завжди відігравало на рівні якихось провокацій, на рівні проксі дуже важливу роль. Згадаємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли Росія пробувала на Одещині створити так звану Бессарабську Народну Республіку. Ці всі люди зараз займаються таким собі квазіактивізмом у Республіці Молдова і ходять спокійно, агітують там хто за кого. І більш того, друге травня, всі ці такі чутливі моменти у протидії України російському впливу на Одещині, на півдні, вони були підживлені, підсилені проксі із Придністров'я. Тому, звісно, зрозуміти наміри бажання України певною мірою розв'язати цю проблему, вони зрозумілі. З іншого боку, коли дві тисячі двадцять п'ятий рік почався із енергетичної кризи у Придністров'ї, Україна заявила про готовність допомогти регіону у розв'язанні цих проблем, які були соціально-економічних проблем, енергетичної кризи, з яким, власне, зіштовхнулося суспільство в Придністров'ї, звичайні люди.
Угу.
Ну, це зрозуміти, це зрозуміти також можна, тому що Україна не має уособлюватися такими е, як експо, експансіоністським і агресивним політикам, які ведуть деякі інші країни, і не тільки, не тільки Росія. Але питання в тому, що у нас немає визначених пріоритетів. Ми коливаємося з одної, з одного підходу в інший підхід. Так само, як коливається і Республіка Молдова. Який результат в цьому? Ви правильно зазначили, що Придністров'я перетворилося в сіру зону, і більш того, я б додала, в сіру зону заробляння грошей. От до чого веде отака нестабільна політика. Це, це навіть не питання корупції, це питання корупції в таких промислових масштабах, яке ставить під загрозу територіальну цілісність України сьогодні. І це лише два приклади, які я навела. А після двадцять другого року скільки було провокацій із дронами, скільки було провокацій, от е, зараз лише було повідомлення ес бе у про затримання якогось громадянина з того окупованого регіону, який мав на меті е, вкрасти і передати туди, е, на ту територію е, технології з, з використання, з виготовлення дронів, якими користуються, які розробляє Україна. Тобто це величезні ризики. Питання в тому, що ми не розуміємо, як з цими ризиками е, обходитися. Е, інша, з боку Республіки Молдова ми постійно чуємо, що там нема кому воювати, півтори тисячі російських військових – це дуже мало, вони не становлять загрози, е, тому що всі інші місцеві. Так само Республіка Молдова, вони закривають очі на це, відтягуючи чесне обговорення реальних проблем. Немає питання, нема, неважливо, чий паспорт, важливо, чий наказ, важливо, чий наказ виконують ці військові. І там є ем ве ес, ем че ес, там є дуже багато квазісилових структур, які в час Ікс можуть бути використані проти України.
Використані, так. Тобто, фактично, оцінюючи ситуацію в Придністров'ї, не варто покладатися на суху математику стосовно, власне, російської присутності, а треба оцінювати ситуацію загалом, оскільки Придністров'я довгий час готувалося Росії як такий майданчик, якщо для не для класичної конвенційної, можливо, війни з ким би то не було, то як мінімум для використання гібридних тактик, які Росія активно використовувала і проти України, і проти європейських країн. Я хотіла спитати стосовно співпраці з приводу спільних якихось оборонних підприємств, великих чи маленьких. Тобто Україна зараз наполягає на тому, щоб або в Україні, або в країнах-партнерах вироблялися спільні, спільно вироблялися озброєння, наприклад, дрони, захист від яких є актуальним для всіх, не тільки для України, але й для всього східного флангу НАТО. Румунія вже заявила про свій інтерес, навіть знайшлися кошти в загальноєвропейському фонді «Сейф» для будівництва такого заводу в Румунії. А як справи з цим в Молдові? Чи Молдова взагалі, принаймні нинішня влада, чи демонструє якийсь інтерес до спільних виробництв? Чи для Молдови ця тема, попри те, що Молдова страждає від дронів російських так само, для них ця тема зараз спільного виробництва взагалі не на порядку денному?
Стосовно спільних проєктів, я можу коротко сказати, що ця тема широко обговорюється в Румунії, і, наприклад, щонайменше три індустріальних центри створюються в Румунії, і а, з, це спільне виробництво дронів, обговорюється можливе спільне виробництво дронів із Україною, це і закупка певних технологій з США, це створення певних а, заводських а, спроможностей а, європейських а, оборонних підприємств. І, звісно, Румунія має амбіції стати таким регіональним хабом із, а, з просувань, з перепродажу і з виробництва е, зброї і певної амуніції і в інтересах України, і взагалі нарощувати і свої оборонні спроможності. Тому так, е, такі дискусії є, і це дуже цікава тема, яка буде мати розвиток е, в наступні місяці.
Маємо бути готові до будь-яких сценаріїв у зв'язку з парламентськими виборами у Молдові, але при цьому розвивати вже наявні і погоджені ініціативи безпекової оборонної співпраці з Бухарестом. Про це ми говорили сьогодні в студії «Союзників». До наступного тижня.